Ось дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, урок STEAM починаємо. Відкрийте зошит, запишіть поточну дату, вид роботи та тему уроку. Я та мої друзі, мої вчителі, люди, які піклуються про мене у школі. В житті усім потрібна дружба і для розваг, і для журби, і для служби, і з другом легше в світі жити, але й дружити треба вміти. Що таке дружба? Багато хто задається цим питанням, але чіткої відповіді ніхто дати не може. Сьогодні ми розглянемо детально це питання. Скористаємося загальнодоступною, вільною, багатомовною онлайн-енциклопедією Вікіпедія, яка стала одним із найпопулярніших та найбільш впливових веб-ресурсів у світі. Дружба – це безкорисні взаємовідносини між людьми. Дружба заснована на довірі, щирості, взаємних симпатіях, спільних інтересах і захопленнях. Найголовніше в дружбі – це взаємодопомога. Друг завжди прийде на допомогу та ніколи не підведе. Справжній друг буде мислити і відчувати так само, як ти. Ви немов одна душа розділена на двох. Між вами немає заздрості і суперництва. Йому не важливий ваш статус або скільки у вас грошей. Він може висловити в очі всю гірку правду, буде чесним, безкорисливим і співчутливим у вашому житті. У нашому оточенні завжди безліч людей. Вони можуть бути знайомими або приятелями. Чим же відрізняються терміни знайомий, приятель, товариш та друг? Приятелювання засноване на особистих симпатіях і характеризується тимчасовими зв'язками. У ньому немає взаємної зацікавленості у спільному майбутньому. Приятелями можуть бути й однокласники, і люди, з якими ви спілкуєтеся у повсякденному житті, той, хто вам симпатичний і кому приємні ви. Достатньо мати спільні інтереси. У чому ж полягають відмінності між поняттями приятель і друг?
Приятелі завжди будуть з вами люб'язні, кращі друзі ж дадуть вам чесний зворотний зв'язок. Приятелі завжди будуть готові вас похвалити, але навряд чи наважаться покритикувати або чесно подивитися збоку на будь-яку ситуацію. Кращі друзі, проте, виявляються там, де ви стикаєтеся з серйозною проблемою. Вони можуть прямо вам сказати, що ви звернули не туди. З приятелями ви можете часто телефонувати, але з кращими друзями ви телефонуєте, якщо не кожен день, то набагато частіше. Скільки разів ви чули від людини, що він втратив зв'язок зі своїм другом? Дружба, як сад, потребує щоденного поливу. З найкращими друзями людина телефонує щодня, тому і дружба цвіте. Приятелі не будуть щиро турбуватися за вас, а кращі друзі будуть. Кращий друг буде вам співчувати і співпереживати. Приятель може просто запитати, що ви тепер збираєтеся робити, і зробити при цьому стурбований вигляд. Приятель не дасть вам ради, коли дійсно ви в ню, в ній будете потребувати, а кращий друг обов'язково це зробить. Приятель, можливо, вислухає вас, але навряд чи наважиться роздавати поради. Кращий друг, дізнавшись ситуацію, обов'язково запропонує варіанти виходу з важкої ситуації. Він, як мінімум, поділиться своєю життєвою мудрістю. Приятелі часто не вміють зберігати секрети, а кращі друзі вміють. Часто, коли просиш приятелів не розповсюджуватися про щось, цього не відбувається, але з кращим другом ти завжди впевнений, що твій секрет знаходиться в безпеці. Приятелі будуть рідко говорити вам про ваші помилки. Кращі друзі роблять це набагато частіше. Кожен з нас робить помилки у відносинах, на роботі, в сімейних справах. Приятелі рідко погодяться приміряти на себе ваші проблеми, але кращий друг завжди скаже, що і де пішло не так, а також допоможе вам уникнути повторення помилки.
Приятелі завжди готові не залишитися в боргу, а кращий друг не думає про вигоду. Будь то матеріальні блага або послуги, приятель завжди готовий розрахуватися і чекає того ж самого від вас. З найкращими друзями ця схема не працює. Ніхто нікому не виставляє ніяких рахунків. Приятель – це людина, з якою вам приємно спілкуватися, проводити час. Для вас він більше, ніж знайомий, але все ж ви не можете повністю йому довіряти, розраховувати на допомогу з його боку. Приятелів може бути багато на вашому шляху. Якщо між вами відносини перевірені часом, труднощами, і ви впевнені, що людина вас не підведе, тоді на цій підставі ваші відносини можуть перерости в дружбу. Товариш – це людина, яку ви добре знаєте, є спільні теми для розмови, він вчиться з вами, спільно відвідуєте спортивну секцію або музичну школу. Спілкування відбувається поверхнево, в разі потреби. І допомоги від нього варто чекати, тільки якщо вигідно йому, чи того вимагають норми поведінки в суспільстві. Тобто товаришами стають за рахунок будь-яких ситуацій ззовні. До нього ви не відчуваєте довірливих почуттів, не ділитеся секретами, переживаннями. А знайомий – це той, який зустрічався або був відомий раніше і про якого вже склалося певне враження, уявлення, поняття. Отже, друг – це людина, пов'язана з будь-ким близькими, довірливими стосунками і симпатією, побудованих на взаєморозумінні. Під даним терміном вже відомий нам давньогрецький філософ Аристотель образно розумів одну душу, яка живе в двох тілах. Обов'язковими умовами дружби є взаємність, терпіння і довіра. Досліди своє коло спілкування, згадай і проаналізуй, із ким тобі доводиться спілкуватися протягом дня, тижня, знайди місце кожного в колі твого спілкування, запиши імена в схему.
Деякі діти заводять друзів легко і невимушено, а іншим створювати і підтримувати дружні стосунки непросто. Дослідження показали, що наявність хоча б одного друга значно покращує емоційне здоров'я дітей та їх успіхи в навчанні. Щоб знайти друга, покажи людині, що ти цінуєш її. Подумай про людину, з якою ти дружиш або хочеш подружитися, і склади список того, що ти цінуєш у ній. Щоб знайти друга, частіше розмовляй про те, що цікаво твоєму другу або подрузі. Подумай про людину, з якою ти дружиш або хочеш подружитися. Склади список того, чим вона цікавиться. Поміркуй, про що ти можеш запитати у неї. Хороші друзі завжди готові прийняти у свою компанію нових друзів. Уяви, що в твоєму класі з'явилися нові учні. Напиши, що ви з однокласниками можете зробити, щоб подружитися з ними. Які асоціації викликає у вас слово «друг»? Створіть хмару слів «друг» за допомогою онлайн-генератора хмар слів WordArt крапка ком, який дає змогу легко створювати дивовижні та унікальні е, хмари слів, експериментуючи та весело граючи з безліччю варіантів. Пригадаємо, як це можна зробити. Зайшовши за посиланням до програмного сервісу, ви одразу можете легко перейти до виконання, натиснувши кнопку «Створити». Як бачите, у нас відкривається віконечко з редагуванням і є приклад хмари слів. Ми видаляємо попередні слова і додаємо свої слова, починаючи з ключового слова «успіх». Які асоціації у нас викликають, викликає слово «успіх»? Це перемога, рекорд, щастя, тріумф, здобуток, звершення, досягнення.
Застосуємо до кожного слова редагування, змінивши тип шрифта. Ось у нас тут знаходяться шрифти, але для незареєстрованих користувачів доступний тільки оцей шрифт я знайшла. Ligue Gothic Regular. Змінимо всі слова, застосувавши цей тип шрифта. Це займе в нас декілька секунд, але якщо ви зареєструєтесь, вам будуть доступні всі типи шрифтів. Щоб побачити, що у нас вийшло, достатньо натиснути кнопку «Візуалізація», яка покаже нам результат. Мені він на, на даний момент не подобається. Чому? Кольори не яскраві, форма безформена якась. Що я зараз зроблю? Зайшовши у стовпчик із назвою «Color», ми змінюємо, до кожного, застосовуємо до кожного слова інший колір, натискуючи на вибір і кнопку Apply. Аплікація. Так. Це досить швидко можна зробити, але буде більш яскравішим все. От і все. Знову давайте подивимося, що ми отримали. Набагато краще. Що, які можливості в цієї програми іще є? Особливістю програми є також можливість створення різних форм, які можна побачити, натиснувши на кнопку Shapes – форми. Подивіться уважно, можна зробити у вигляді сердечка, можна до Нового року це застосувати, але у нас сьогодні хмара, тому я обираю Clouds хмари і, натиснувши на неї, ми бачимо шестерню, яка спрацює тільки коли ми захочемо побачити результат. Натискуємо «Візуалізація» і, щоб зберегти нашу успішну роботу, переходимо до вкладки Download е, завантаження, і для незареєстрованих користувачів доступно два типи завантаження – стандартний P N G і стандартний JPEG. Я обираю JPEG, е, обираю завантаження, папку завантаження і переглянемо, що ми отримали. Ось у нас зараз ми бачимо перед собою нашу хмару слів, які, яку можна вже відправити у Classroom і здати виконану роботу.